Вітаю вас, дорогі глядачі! Яким буде січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні? Умовно кажучи, поділимо на три частини. Початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Так, добре, я хочу витягнути по три карти з циганської колоди. Так, добре, тут три карти, тут три карти і ще тут три карти. І я хочу витягнути з гральної колоди по одній додатковій карті. Подивитися, яким буде цей місяць для України, де зосереджені найбільші загрози, якась важлива інформація. Перша карта – карта печалі, карта траура, початок місяця. Не дуже хороша карта. Далі карта бажання, карта здійснення бажань. Якісь глобальні переміни в кращу сторону. Це хороший знак. Карта вірності. Тут шістірка хрестова, карта підвищених вогневих загроз, карта підвищених вогневих атак. Дивимося на інший, на інший період часу. Середина місяця. Карта бідності, карта фінансового розорення, карта спостереження, всевидяче око, карта якогось контролю тотального і карта судді. Якісь важливі судові проекти, законопроекти, судові моменти. Можливо, це пов'язано з новим законопроєктом скандальним, який збираються приймати. Шістірка бубнова, фінансові якісь моменти, фінансові операції. Саме на середину січня падають. Кінець січня. Карта листа, важливі новини, інформація, сповіщення, мобілізація, активні військові дії, карта візитів, делегації, дипломатія, король бубновий, карта сильного чоловіка. Багато чоловічої енергетики, карта солдата, мобілізаційна карта. Щось буде відбуватися таке досить глобальне в плані судових реформ і в плані мобілізаційних моментів, я бачу по картах. Найбільші загрози атак випадають на першу половину січня. І от конкретно от на початок січня будуть найбільші атаки. Місяць обіцяє бути дуже цікавим в плані якихось трансформацій саме судової системи, конституції, можливо, якихось законопроєктів. Не факт, що вони в кращу сторону, тому що тут падає карта бідності, карта розорення. І це поганий знак, я вважаю. Так що спостерігаймо за всім, що буде відбуватися. Я вам бажаю успіхів, всього найкращого. І вирішуйте, якими людьми ви хочете бути, як ви хочете жити. Врешті-решт, як гласить перша стаття Конституції, головним джерелом влади в Україні є хто? Не президент, не уряд, а народ. Так що, народ, спостерігайте і вирішуйте, чого ви хочете від цього життя. Ви всі дорослі люди. Я свій прогноз сказав. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе.